сімнадцяте квітня на календарі, четвер, тисяча сто сорок дев'ятий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. У стінах Кременчуцької ер ве а дружині загиблого стрільця-зенітника Сергія Савченка передали посмертну нагороду. Бюджетна комісія у Кременчуцькій мерії у питанні виділення понад мільйона гривень для райради згоди не знайшли. Про що говорили ще? У Кременчуці обіцяють економічне бронювання місцевих будівельників. У Свято-Миколаївському соборі передали чергові набори гуманітарної допомоги потребуючим. Із наближенням Великодня у місті традиційно зростає попит на святкову випічку. Що саме пропонують виробники цьогоріч та купуватимуть чи пектимуть паски містяни. Сьогодні у стінах Кременчуцької райвійськадміністрації передали посмертну нагороду, нагрудний знак за вірність народу України дружині стрільця другого зенітного ракетного відділення Сергія Савченка. Він один із тих, хто вирішив добровільно захищати країну та не давати ворогу просуватися нашою землею. Далі більше у сюжеті. Солдат, стрілець другого зенітного ракетного відділення, мешканець Білецьківки Сергій Савченко народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Працював у Кременчуці слюсарем на вагонному заводі. З дружиною Оленою познайомилися ще у школі, а уже об'єднавши долі, виховували сина та доньку. Однак родину, як і тисячі українців, розлучила війна.
Пішов він добровольцем, сам вирішив туди піти, тому що сказав, як не ми, то хто, в нас є внук. І він мотивував тим, що внук спитає діду, де ти був, коли була війна. І пішов сам.
До лав Збройних сил оборонець став четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Дружина, яка розділила з ним майже тридцять років життя, пригадує їх останню розмову по телефону. Тоді він практично прощався, але рідні сподівалися почути його іще.
Було тринадцяте лютого, і він позвонив, і ну, він сказав, мабуть, нам все. Там були дуже великі постріли, були, ну, з усього, що тільки можна було. Стріляли. Потім він утром вийшов на зв'язок, і зв'язок пере, ну, перервався, і ми більше не, не спілкувалися.
п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області загинув в бою.
За мужність, честь та відвагу, проявлену в боях за свободу України, воїна нагородили посмертно нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Усіх загиблих у війні вшанували хвилиною мовчання. Вічна честь і пам'ять усім тим, хто захищав рідні міста, рідних людей та країну від атак ворога. І, на жаль, не повернувся до рідної домівки.
До тем оперативних. Напередодні у Кременчуцькому районі водій мотоцикла збив велосипедистку. Як інформувала прес-служба Нацполіції області, сталося це близько дванадцятої нуль нуль у селищі Семенівка. Далі більше у прямій мові.
За попередньою інформацією слідства, мотоцикл під керуванням чоловіка дев'яносто третього року народження зіткнувся із велосипедисткою, яка рухалася, раптово виїхала на проїжджу частину. Жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження була госпіталізована до лікарні. Причини та обставини даної дорожньо-транспортної пригоди наразі встановлює слідство.
Виплати з затримкою. Учора під час комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики стало відомо, що працівники галузі культури міста отримають аванс сьогодні. А от освітянам виплати обіцяють до кінця тижня. Також йшлося про обіцяні до десятого квітня муніципальні надбавки, які працівники галузі освіти не отримали й досі. Серед питань, у якому депутатам не вдалося дійти згоди, виділення зі стабфонду одного мільйона двохсот вісімдесяти п'яти тисяч гривень Кременчуцькій районній раді. Про все більш детально далі у сюжеті.
Одразу у кількох навчальних закладах міста відремонтують покрівлі. Принаймні на ці цілі депутати погодили виділення коштів на профільній комісії. Мова йде про капремонт у гімназії номер тридцять один, ціна ремонту вісімсот тридцять дві тисячі гривень, ліцей номер сімнадцять – триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень та дитсадок номер тридцять сім – виділять сто дев'яносто тисяч гривень. Також стало відомо, що для ста дев'яти кременчуцьких випускників, медалістів закуплять нагородну продукцію на сімдесят п'ять тисяч гривень. Під час засідання депутат Плескун поцікавився невчасністю виплат муніципальних доплат працівникам закладів освіти. На що Світлана Михайленко каже, так, поки не всі отримали виплати, але ж отримають.
Закладам дошкільної освіти ми платимо наприкінці місяця. Закладам загальносередньої освіти та позашкіллю ми будемо платити в березні двічі. Тобто ми картки роздали, е, ну, десь е, перша партія була десь третього-четвертого, інша батьки була дев'ятого. Тобто ці карточки треба було активізувати. Ці карточки активізували і зразу ми замовляємо кошти. Тобто вони будуть по- отримувати поступово. Тобто перша партія, вона вже замовлена, кошти муніципальної доплати вони отримують перші, друга вони тільки замовляють кошти. А наприкінці квітня вони отримують уже за квітень муніципальну доплату. Тому в цьому місяці вони отримують двічі.
На що головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев нагадав, що раніше градоначальник називав зовсім інші терміни.
Міський голова під час зустрічі, коли ви урочисто роздавали картки, заявив, що на ці картки кошти надійдуть до десятого квітня.
Да.
Сьогодні на календарі шістнадцяте квітня. Де кошти, люди питають?
Да. Ну, дивіться, перша партія, вони отримають кошти. Перша партія була, ну, вже десь вони співфінансована, але це, але потрібно, скажімо, ну, вони отримають.
Коли? Сьогодні шістнадцяте, а він казав до десятого.
Ну, вони отримають в цьому місяці, вони отримають двічі.
Я і питаю, коли будуть кошти?
До якої, до якого числа?
шістнадцяте.
Ну, думаю, до двадцятого вони отримають.
А от на питання щодо авансу, який мають отримати фахівці галузі освітньої та культури, пані Михайленко каже, по освіті кошти замовляють вчасно. Виплатити аванс освітянам мають до кінця тижня. Фахівці сфери культури, за словами головної фінансистки Тетяни Неїленко, кошти мають отримати вже сьогодні. Говорили на профільній комісії і про виділення коштів для Кременчуцької районної ради. Нагадаємо, питання фінансування райради постало після того, як у крісло голови сіла колишня співробітниця Кременчуцького виконкому Марія Іванченко. Так, на комісії депутати обговорили виділення зі стабфонду одного мільйону двохсот вісімдесяти п'яти тисяч гривень.
Розвитку регіонів з подальшим перерахуванням Кременчуцькій районній раді на виплату заробітної плати та нарахування на оплату праці. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Два за. Хто утримався? Два утримались, два за. <clears throat> Добре. Рішення комісією не прийнято, але йде на розгляд сесії.
сто двадцять одну тисячу гривень зі стабфонду хочуть витратити на будматеріали та ремонт одного із кабінетів виконкому. Ще сто тисяч гривень прохають на оплату стягнень. Цього разу за програний суд перед Полтаваобленерго.
Електроенергію там двісті шістдесят чотири тисячі в казначействі є виконавчий документ. сто шістдесят у нас є, а сто тисяч не вистачає. Не вистачає по світлу.
А по якому боргу це?
По двадцять четвертому році, по грудні двадцять четвертого року.
Це безпосередньо по виконавчому комітету чи якийсь є інший головний
Да, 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 да.
Ні,
розпорядник?
По, по, по безпосередньо по виконавчому комітету.
безпосередньо виконавчий комітет.
А що ми чекали, поки ми отримаємо рішення суду? В чому, в чому?
Ну, ми не погоджувались е, з постачальником е, електроенергії, розбіжності були, вони на нас подали в суд.
І суд прийняв їхню сторону, так.
Да.
Ще сімдесят дев'ять тисяч виділять на проєктно-кошторисну документацію щодо пам'ятної споруди на Свіштовському кладовищі. Нагадаємо, існуюча стела героям, які загинули на війні Росії проти України, руйнується. Тож у мерії розглядають варіанти втілення оновленого проєкту.
Буде окрема скульптура зроблена, буде окремо зроблена, ну, добавлена до е, стели, да, буде основа там далі забетонірована, укріплена, щоб могло витримати.
Железобетонна основа буде зроблена, зроблена плитка, а другий етап торговий.
На черговому засіданні постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури серед ключових питань порядку денного розглядалось завершення будівництва багатоповерхового житлового будинку по вулиці Лікаря Бончука. Про це та інші рішення, ухвалені місцевою владою, далі у сюжеті Лесі Жуйкової.
Засідання комісії розпочалося з розгляду заяв гаражного кооперативу «Кременчуцький», що стосувалися надання дозволу на розроблення технічної документації. Термін дії попереднього договору оренди завершився ще у дві тисячі двадцять другому році. Втім, через відсутність земельної ділянки в державному земельному кадастрі та невизначене цільове призначення, поновити договір у встановлений строк не вдалося. Це й стало підставою для необхідності оформлення нової технічної документації. На засіданні був присутній також представник кооперативу, який надав додаткові роз'яснення.
За результатами обговорення комісія озвучила пропозицію.
І надаємо їм е, можливість розробити технічну документацію для поновлення договору оренди.
Далі розглянули питання щодо впровадження строків оренди земельної ділянки під довгобудом у мікрорайоні Раківка. Як відомо, раніше депутати вже вивчали ситуацію навколо цього об'єкту, однак єдності в поглядах так і не дійшли.
Точка зору розділилася. Я ще раз кажу, що деякі сказали, що воно може і в такому вигляді, що воно і проглядується, що там на території робиться, щоб спонукати заявника до наведення ладу на території. Е, З другого боку, що єдиний підхід до міста повинен бути в місті до будівельних майданчиків.
Згодом стало відомо, що паркан не повністю захищає будівельний майданчик. Є вільний доступ на територію для сторонніх. Окрім цього, до довгобуду є й інші зауваження.
Ще з двох сторін такий же самий забор по колу, а з цієї сторони нема забору.
У підсумку члени комісії вирішили зняти це питання з розгляду та запросити власника ділянки на наступну земельну комісію.
І до іншого, сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міськради повідомили про плани економічного бронювання кременчуцьких будівельників. Нагадаємо, що проблема з дефіцитом комунальників загалом та будівельників, зокрема, у Кременчуці існує не перший рік. Чиновники неодноразово озвучували, що виконувати роботу на об'єктах міста просто нікому. За словами мера, напередодні відбулася зустріч з будівельниками, де обговорювали розмір заробітної плати та можливість створення відповідної комісії.
Для того, щоб ті працівники, які задіяні в будівництві наших укриттів, наших енергооб'єктів, наших закладів критичної інфраструктури, мали можливість бути заброньованими, якщо суб'єкт господарювання, який виграє в нас тендери, який працює, дійсно сплачує податки, сплачує по-білому їх, сплачує в повному обсязі. Тоді він матиме підстави для того, щоб застосувати процедуру економічного бронювання.
Зрозумів, добре, зрозумів.
Додамо, що забронювати своїх працівників можуть підприємства, які визнані критично важливими для функціонування економіки України в особливий період. Також під час засідання виконкому розглянули проєкт виділення трьох мільйонів ста тридцяти чотирьох тисяч вісімсот вісімдесят гривень зі стабфонду Департаменту освіти міста на придбання ноутбуків для закладів загальної середньої освіти. За обіцянкою мера, спершу їх задіюватимуть для здачі незалежного оцінювання, а згодом передадуть до міських шкіл, забезпечуючи кожну трьома додатковими ноутбуками. Люди скаржилися, журналісти переадресовували питання містян. Так, учора у приміщенні дванадцятого контакт-центру відбувся особистий прийом громадян заступником міського голови Володимиром Пилипенком. Тож про що через наших медійників та журналістів Кременчуцької газети у чиновника запитували люди, які не змогли потрапити на прийом. Далі більше у сюжеті.
Нагадаємо, нещодавно двадцять восьму гімназію відвідав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Делегація звернула увагу на невирішені питання закладу, зокрема відсутність сучасного кухонного обладнання, обіцяного ще у дві тисячі сімнадцятому році. За словами міського голови, постачання затрималося через пандемію та війну. Схожа ситуація і в інших школах Кременчука. Під час вчорашнього прийому громадян ми поцікавились у заступника міського голови Володимира Пилипенка, чи взагалі передбачено в найближчих планах оновлення харчоблоків, на що почули наступне.
Нам би дуже б хотілося відпрацювати все в один день, щоб у нас з'явилося і нове кухонне обладнання, нові парти, нові ліжка і багато-багато всього іншого. Але у нас сьогодні, ви бачите, багато інших викликів, які нам потрібні і куди нам потрібно спрямовувати гроші для того, щоб громада якісно функціонувала.
За словами чиновника, певні технічні труднощі виникли із запуском сонячної електростанції і в другій гімназії. Як раніше повідомляв градоначальник, під час одного з останніх засідань виконкому з підрядником уже провели перемовини з метою прискорення завершення робіт, зокрема щодо укриття та введення в експлуатацію сонячних панелей. Утім, нині заступник мера зазначає, функціонування системи ускладнюється технічними нюансами.
Ми дуже активно намагаємося просувати цей проєкт, щоб він все-таки завершився, але там є певні труднощі саме з проєктувальною організацією, потім проходженням експертизи. Тобто там є технічні складнощі для завершення цього проєкту.
Одним із порушених питань також стало призупинення роботи пришкільних таборів, які в попередні три роки цього літа їх відкривати не планують. Та з огляду на актуальність теми для багатьох батьків ми поцікавилися, чи не розглядає міська влада можливість переглянути це рішення.
Якщо ми будемо з вами багато всього хотіти, то ми не завжди зможемо все реалізувати. Шукаємо можливості, але поки що не можу я або спростувати, або підтвердити, що у нас вони будуть.
Згодом ми поцікавилися й перебігом цьогорічного набору першокласників, який триватиме до тридцять першого травня. За словами Володимира Пилипенка, поки тільки в одному з навчальних закладів міста перші класи вже укомплектовані.
Я бачу, що у нас є школи, наприклад, як п'ята, яка укомплектувалася на сто відсотків, але попит набагато більший, ніж те, що вони запропонували на сьогоднішній день. І ми будемо рухатися в пла-, в, по п'ятій, наприклад, збільшувати ще на один клас.
Водночас у низці інших шкіл кількість охочих поки що менша. Віцемер пов'язує це з низьким рівнем народжуваності у відповідний період. Втім, набір ще триває, тож остаточні підсумки можна буде зробити вже після завершення набору першачків.
У Кременчуці продовжують підтримувати вимушених переселенців. Так, у Свято-Миколаївському соборі передали чергові набори гуманітарної допомоги потребуючим. Продукти видавали після молитви та звернення священника. Більше деталей від Анастасії Гайбури.
За словами протоієрея Володимира Макогона, благочинного Кременчуцького округу Православної церкви України та настоятеля Свято-Миколаївського собору, гуманітарну ініціативу в храмі започаткували у січні двадцять третього року. До того часу допомогу переселенцям організовували протестантські громади. Вони готували гарячі обіди та роздавали продукти в центрі міста. Зараз підтримку надають безпосередньо в соборі, поєднуючи роздачу продуктових наборів з молитвою та духовним словом.
А потім нам допоміг один із наших кременчужан, а решту ми беремо з тих дарів, які люди приносять на панахіди. І от збираємо такі набори із розрахунку на шістдесят чоловік. У нас чотири групи цих переселенців по шістдесят чоловік. Вони, безумовно, чередуються. Я усвідомлюю, що це не та допомога, яка допоможе їм вижити у цей скрутний час. Але те, чим ми можемо поділитись, ми робимо це щиро, відверто і з великою радістю.
Зустріч із вимушеними переселенцями розпочинається з духовного слова. Священнослужитель звертається до присутніх зі словами підтримки, читає уривки зі Святого Письма, як зі Старого, так і з Нового Завіту. Після цього всі разом беруть участь у спільній молитві, просячи Божого благословення і миру для тих, хто постраждав від війни. Вже після молитви переселенці отримують гуманітарні пакунки. У наборах продукти першої необхідності – борошно, крупи, цукор, олія та солодощі.
Для них якась, хоч найменша, але допомога, а для нас радість, що й ми недостойні долучились до цієї святої справи.
Священнослужителі підкреслюють, кожна така зустріч – це не лише допомога, а й духовна підтримка, яка дарує сили та надію у важкі часи. Нині переселенці можуть отримати допомогу щосереди об одинадцятій нуль нуль у Свято-Миколаївському соборі.
Із наближенням Великодня у місті традиційно зростає попит на святкову випічку. Господині активно шукають рецепти, а покупці визначаються з вибором найкращої паски. Що саме пропонують виробники цьогоріч, які інгредієнти додають та які смакові вподобання мають містяни, далі у сюжеті нашої Лесі Жуйкової.
З ізюмом, курагою, сирні чи без глютену. Щороку люди обирають для себе особливу та смачну саме для них королеву пасхального столу. Хтось паски пече, інші з метою економії часу купують смаколик в магазині. Кременчужани у своїй більшості зізнаються – цьогоріч будуть купувати.
Купувати в цьому році.
Ні, тільки покупати.
Пекти.
Не буду ні купувати, ні пекти.
Звичайно, пекти. Я експериментую завжди, один рецепт є традиційним, і в мене двоє донечок, які постійно хочуть чогось новенького.
Скоріше всього, купувати.
Взагалі нічого ще не планувала з приводу Пасхи. А пекли колись в своєму житті?
Пекла.
Як вам цей досвід?
Смачно. В бачка відкладається.
Щороку господині шукають ідеальний рецепт великодньої паски, а пекарні готуються до святкового ажіотажу. Чи змінюються традиції, які смаки залишаються актуальними? Та чи експериментують пекарі з рецептурою? Ми вирішили дізнатися особисто.
У нас рецепт незмінний домашньої, класичної, смачної паски. Вся, так скажемо, родзинка у приготуванні самої паски, тому що це майже творча робота. Паска випікається майже добу, тому що це опара, це гарне борошно, воно в холоді, в теплі.
Щодо різноманіття пасок, то крім традиційних варіантів з родзинками, можна зустріти й інші – з цукатами або на основі мигдалевого борошна. На думку пані Наталії, вибір рецепту глазурі не менш важливий етап, адже він впливає і на зовнішній вигляд, і на смак випічки. Які паски найбільше користуються попитом? Який смак, можливо?
Більше нас все ж таки попитується мигдалева на мигдалевому борошні і зірки. Ось такі п'ятисотграмові паски. Маленькі не дуже.
Ті, хто щороку випікають смаколик до свята, зізнаються, цьогоріч уподобання містян дещо змінилися.
Більше хочуть декору і більше натуральних інгредієнтів всередині. Люди підходять і дивляться, щоб вона була гарненька.
Серед запитів від кременчужан помітні відголоски сучасних тенденцій. Зокрема, деякі покупці, які дотримуються здорового способу життя або мають непереносимість глютену, цікавляться наявністю безглютенових пасок. Втім, як зазначає маркетологиня, наразі виробництво такої випічки не передбачено.
Випікаємо паски з борошна, а борошно – це глютен, тому у нас не буде.
Пекарі діляться, попит на пасхальну випічку цьогоріч дещо зріс. Ну, говорячи про головні критерії смаколика, містяни зізнаються, роблять свій вибір, так би мовити, очима. На що звертаєте увагу? На смак чи на зовнішній вигляд?
И то, и то, обязательно, и то, и то.
Сразу на продавца. Если она красиво выглядит, чисто и одета, отпускаю в перчатках, и, и, да, и паски хорошие.
Красота ж, это главное.
Наверное, на зовнішній вигляд.
Как на что? На вид прежде всего.
Тож більшість мешканців віддає перевагу економії часу, обираючи готову великодню випічку в магазинах або кафе. Водночас частина опитаних кременчужан залишається вірним традиціям і готують паску власноруч за родинними рецептами.
Сьогодні у стінах краєзнавчого музею відкрилась експозиція, що є даниною пам'яті та визнанням таланту. вісімдесят років із дня народження художника і дизайнера Олександра Черепанова. Привід згадати його творчу спадщину і ще раз відчути тепло його картин. Детальніше про саму виставку далі у матеріалі.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася ретроспективна виставка «Кілька штрихів вічності», присвячена вісімдесятиріччю з дня народження художника Олександра Черепанова. Експозиція включає понад шістдесят робіт митця з приватної колекції родини. Пейзажі, портрети, графіка та акварелі, що охоплюють різні етапи творчого шляху. Як розповідає дружина художника Наталія Черепанова, цей виставковий проєкт став втіленням останнього бажання митця. Виставка у краєзнавчому музеї, про яку він мріяв за життя. Нагадаємо, що Олександр Черепанов пішов із життя у дві тисячі двадцять другому році, але його творчість залишила помітний слід у культурному житті Кременчука.
Нирка. Набралась водою, ми готувались до операції, лікарі сказали місяць приймати ліки і потім приїздити на операцію. А ліки побічку дали таку, що... Я думаю, що він радів би, що виставка проходить і що ми його пам'ятаємо, і що продовжується його справа, що ми його не забуваємо.
Серед представлених робіт не лише класичні пейзажі та портрети, але й глибока графіка, яка відображає важливі події з суспільного життя. За словами пані Наталії, митець активно реагував на події свого часу, що було видно і в його творчості. На відкриття виставки завітали друзі, колеги та рідні художника. Серед них пані Світлана, невістка Олександра Черепанова. Вона з теплотою згадує митця не лише як талановитого художника, а як людину з глибоким внутрішнім світом.
Дуже хлібосольна людина така була. Завжди були дуже великі застілля на всі свята. Ми так полюбляли приїжджати, приходити до них з Наталією Сергіївною в гості. Завжди море позитивних емоцій. Дуже любив співати. Тільки самі-самі найкращі, найтеплі відчуття визивала людина. Найбільше мені подобаються завжди його пейзажі. В мене особисто їм подарені є два пейзажі – морський і лісовий, такі дуже гарні. У мене завжди пам'ять, як я встаю. Встаю зранку і дивлюсь на його картини.
Як зазначають організатори, картини пана Олександра – це історії, розказані мовою кольору та світла. Це штрихи вічності, які продовжують жити та надихати. Виставка триватиме у Кременчуцькому краєзнавчому музеї до вісімнадцятого травня. Усі охочі мають змогу побачити унікальні роботи митця щодня з дев'ятої нуль нуль до шістнадцятої тридцять, окрім понеділка та вівторка.
І уже завтра не пропустіть у етері «Візиту» черговий випуск програми «Час розмов». Буде, як завжди, актуально та вичерпно. Так, напередодні світлого свята Великодня у нашій студії настоятель храму Серафима Саровського Православної церкви України архімандрит Феодосій.
Редактори «Візиту» та Кременчуцької газети обговорили з церковником важливі питання. Серед них традиції Великодні, про те, чи зменшилася кількість вірян храму з його переходом до Православної церкви України, чи ж навпаки прихожан стало більше. Про активність інших релігійних громад храмів міста у контексті переходу з У П Ц до П Ц У та чому архімандрит Феодосій вважає цей процес тільки питанням часу. А також про особисте, про мрії та як сам став на шлях, який привів його до Бога. Не пропустіть завтра, двадцята сорок, у етері телеканалу «Візит» та в соцмережах відверте спілкування в рамках проєкту «Час розмов».
Я собі, от в період, коли почалась війна, напевно, вже таку картинку, коли я перейшов в українську церкву, я вже собі склав десь там таку картинку, я бачу от Кременчук по-другому, я його бачу другим. Я бачу з великим красивим монастирем, я бачу з, на центральній площаді великий кафедральний собор. Я бачу маленьких діток, які йдуть в українській одежі з кошиками святити Пасху. Я бачу багато віруючих людей. І це мій обов'язок і священиків. І тому, знаєте, щоб це все реалізувати, треба дуже багато часу, а його нема. І от старатися вкластися так, щоб під час свого життя це все побачити.
Ну а тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього вісімнадцятого квітня. Ранок у Кременчуці буде безхмарним та майже весь день небо залишатиметься ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура повітря плюс дев'ять, плюс двадцять два. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Команда «Візиту» готує для вас підсумковий випуск. Бажаємо вам мирного вечора та вдалих вихідних. Побачимось!